В студії працює Сергій Стуканов. 15 квітня наглядова рада суспільного мовлення переобрала Миколу Чернотицького на посаду голови правління суспільного мовлення. За проголосували 10 членів наглядової ради з 16, які взяли участь у засіданні. Таким чином, Микола Чернотицький продовжуватиме працювати на посаді голови правління, як це було в попередні роки. І ось так прокоментувала перебіг конкурсу Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення. Вона зазначила, це вже третій конкурс на посаду голови правління НСТУ. З моменту створення компанії конкурс відбувався максимально відкрито, наскільки нам дозволяли нинішні умови воєнного стану. Я нагадаю, що під час другого, тобто остаточного етапу конкурсу, члени наглядової ради заслухали програми розвитку 4 претендентів. Окрім Миколи Чернотицького, також взяли участь у цьому етапі Олександр Ткаченко, це колишній міністр культури та інформаційної політики. В підсумку за нього проголосували 6 членів наглядової ради. Ну і було іще два претенденти – Володимир Горковенко і Микола Файнгольд. За них наглядова рада голосів не віддала. І просто зараз в студії Українського радіо голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький, із яким будемо говорити про те, як розвиватиметься суспільний мовник в наступні 4 роки. Пане Миколо, вітаю вас в етері Українського радіо і вітаю з перемогою в конкурсі.
Доброго ранку, дякую.
Ну, ми знаємо, що незалежність суспільного мовника – це один із базових принципів, за яким ми працюємо, і водночас ми розуміємо, що будь-яка влада прагне, якщо не контролювати інформаційний простір, то пробує впливати на нього. Суспільний незалежний мовник більше чи менше може дратувати владу, і, відповідно, період виборів, наприклад, голови правління, влада може теоретично розглядати як зручний час, може мати спокусу, щоб спробувати впливати. От ви персонально, як голова правління або в цілому правління, чи суспільний мовник під час цього виборчого етапу, чи напередодні, перед тим, як відбувалися вибори, можливо, місяці чи тижні, відчували якийсь тиск чи спробу впливати з боку влади на суспільне мовлення?
Скажімо так, якщо мається на увазі саме виборчий процес голови правління, то це трошки не до мене питання, бо рішення приймається в наглядовій раді, і це краще коментувати там голова наглядової ради або члени наглядової ради. От стосовно нашої повсякденної роботи, то це в звичайному режимі, ніякого там тиску, якісь там речей, я не можу сказати, що були. Наші новини, як завжди, незалежні, тому я не можу тут нічого такого.
Ну от цікаво, що одним із претендентів на голову правління був Олександр Ткаченко, колишній міністр культури та інформаційної політики, тобто людина, яка була у владі. І, власне, під час засідання 15 квітня трапилася досить цікава запекла дискусія між Олександром Ткаченком і одним із членів наглядової ради Євгеном Глібовицьким, який, я б сказав, неформально підійшов, тобто не просто формальні запитання ставив, а Близько десятка досить гострих запитань поставив Олександру Ткаченку. До речі, шановні друзі, можна знайти відео і переглянути цю дискусію. Загалом всі там ті години, коли тривав цей конкурс, або прочитати є розшифровки в медіа. Так от, Євген Глібовицький, зокрема, закинув Олександру Ткаченку, що 24 лютого 2022 року, це перший день, коли розпочалося російське повномасштабне вторгнення, отже, в центральну апаратну суспільного мовлення завітали невідомі люди і, посилаючись на усну вказівку міністра культури, а тоді якраз міністром культури був Олександр Ткаченко, вимагали зупинити трансляцію Суспільного і натомість запустити в етер трансляцію телеканалу «Рада». І голова наглядової ради Світлана Остапа підтвердила була, що справді такі події мали місце. Тому, пане Миколо, я б хотів, щоб ви, можливо, розповіли зі свого боку 24 лютого, що відбувалося на Суспільному, тому що тут в студії Українського радіо, в цій студії ми працювали, мовлення Українського радіо не припинялося, ми з колегами, я, зокрема, були тут, працювали. А що в коридорах Суспільного в цей час відбувалося?
24 лютого ми почали мовити, здається, о 6 чи 6:20 ранку, як і всі канали, транслювати події, в те, що відбувалося. Да, звичайно, всіх шок, але тим не менше робили свою роботу. Десь біля 16:00 до нас, перед 16:00 вийшли на зв'язок представники Мінкульта, сказали, щоби, оскільки введений військовий стан, воєнний телефоном, воєнний стан, то, будь ласка, там щогодини, ну, умовно кажучи, в 00 включати 10-хвилинку новин телеканалу «Рада».
А вийшли на зв'язок як? Телефоном, так?
Окей, так зрозуміло. Але через певні технічні проблеми, там то було умовно кажучи, то з технічних проблем там не спочатку можна було включитися, і так, і так. І в результаті до нас присилають двох людей, це представник поліції, вони відомі, направду, у нас є їхні дані, наша охорона все списала, це, тобто це не те, що невідомі, це представник поліції і це представник телеканалу «Рада», ну, чи продакшену, який там робив, не пам'ятаю вже точно. От, які кажуть, у нас доручення, у нас вказівка, ви маєте перемкнути на телеканал «Рада» все.
Тобто повністю, так?
Так, абсолютно повністю. У нас були, ми розмовляли з паном міністром, голова наглядової ради розмовляла.
Телефоном, так?
Так, це все було в телефонному режимі, безумовно. От, але врешті-решт, ну, оскільки там є вказівка, це перший день війни, ну, зрозуміло, ми сказали, окей. І о 19:00, здається, ми перемкнули всі канали на телеканал «Рада».
От, і вже на наступний день, там, після деяких дискусій з паном міністром, з іншими людьми, ми сказали, що ми можемо перегрупуватися і доєднатися вже до загального, до єдиного марафону, ну, що, власне, потім і сталося. Тому оце коротко так. Тому дійсно люди не невідомі, а відомі, вони були там, і тоді ефір.
І це посилаючись на усну вказівку міністра, якраз робилося, так?
І реліз на сайті відповідно.
Ну і ми пам'ятаємо, справді, що Суспільне тривалий час було частиною єдиного марафону. От в 2024 році, десь приблизно рік тому, Суспільне має окремий марафон, але в рамках єдиного марафону «Єдині новини». Ну і далі, власне, поговоримо про те, як розвиватиметься суспільний мовник найближчими роками. Вже навіть під час вашої попередньої каденції, яка з 2021 року тривала до початку 2025 року, одним із ключових завдань ви бачили розвиток цифрових платформ. У вас навіть був такий пункт в програмі Digital First або цифровий розвиток передусім. Ми знаємо, що зараз активно змінюється спосіб доставки контенту. Так само зараз новація – це штучний інтелект, який може на журналістику впливати. Яку мету ви ставите от на найближчі 4 роки в плані розвитку цифрових платформ?
По-перше, це доступність. Ми маємо бути всюди, де тільки зручно споживачам. По-друге, ми розуміємо, що драматично, особливо під час війни, змінився спосіб споживання, і якщо, наприклад, до 21-го року, до 22-го року основним способом доставки і споживання новин було телебачення, то зараз це діджитал-платформи тільки, і ми маємо бути... І там є багато, ну, як можливостей, так і загроз. Ну, наприклад, да, в Україні той популярний контроверсійний Телеграм. За дослідженнями на 22-й рік, станом серед 100 найпопулярніших телеграм-каналів тільки 4 чи 5, здається, належали справжнім медіа. Все інше, це в кращому випадку це інфлюенсери, в гіршому випадку це просто анонімні канали. Тому наша задача це, власне, перше, продовжувати робити якісну незалежну журналістику, і, по-друге, бути доступними на всі можливі способи для того, щоб люди мали можливість отримувати цю ж якісну інформацію.
Ну от, якщо йдеться про суспільне мовлення, то ще однією нашою перевагою є те, що у нас є розгалужена мережа регіональних філій, і за останні роки було створено 6 регіональних хабів, які об'єднують декілька областей, відповідно, в такий спосіб координують їхню роботу. Під час вашого виступу 15 квітня, коли ви презентували свою програму на наглядовій раді, ви так само зазначали, що розвиватиме суспільне регіональні філії, регіональне мовлення, як посилити регіональні редакції, щоб вони дійсно активніше залучали місцевих мешканців, я маю на увазі як аудиторію.
Ми не можемо сказати, що вони створені, вони в процесі створення деякі хаби.
Ну, там, скажімо так, калібрування діяльності. По-друге, регіони – це наша сила. Ніхто, жодне в Україні медіа не має такої розгалуженої мережі. Ми продовжимо інвестувати і зараз в цьому році добудуємо гіперлокальну мережу, тобто це створення журналістів не тільки в обласних, маємо журналістів не тільки в обласних центрах, а й ще там на декілька районів. Тобто, чим ближче ми будемо в громадах, тим краще. Україна, ну, велика країна в цьому випадку. Друге, самі хаби – це і координація, і підтримка, і, наприклад, завдяки там правильній роботі в багатьох з них з'являється там якісна документалістика. От Франківськ до цього не робив, а от нещодавно вони зробили як там хороший документальний фільм. І це було завдяки там підтримки супервайзингу і підтримці з хабу Львова та інших. От, ну і, власне, наша задача показувати всю країну, яка вона, і хаби, і філії. І я тут трошки не погоджуся, що філії там не такі активні, вони суперактивні. Так, є, звичайно, що різний рівень розвитку, і це нормально, умовно кажучи, є суперкруті там Чернігів, Харків, Суми. Тобто вони роблять там, оскільки там ще і, ну, військові дії поряд, там багато чого. Є дехто слабший, але загалом вони роблять чудову роботу.
Ну і, до речі, деякі регіональні ютуб-канали наших філій, вони мають дуже велику кількість підписників, тому це справді приклад для наслідування.
Та, власне, наскільки я пам'ятаю, на останньому тижні ми отримали 10 срібних кнопок для регіональних каналів. На сьогоднішній день з усіх YouTube-каналів, з 34 YouTube-каналів Суспільного, 24 мають срібну кнопку. І я сподіваюся, що от за пару тижнів, може місяць, основний канал «Суспільне новини» отримає мільйон підписників.
Тобто золоту кнопку.
Ну, і, да, і це буде золота кнопка.
Ну, будемо чекати. Не можу не запитати про українське радіо, тому що ми зараз перебуваємо в студії українського радіо. Торік українське радіо, тобто перший канал, відзначило своє сторіччя, а наступного тижня ми будемо відзначати 60 років і променю. Так? Радіо дедалі більше українців слухає, якщо йдеться про українське радіо, в етері якого ми зараз мовимо, то воно впевнено посідає першу сходинку за рівнем споживання новин серед усіх радіостанцій. Це вже, здається, 2 роки було в 23-му і 24-му. Як ви бачите розвиток радіо найближчими роками?
Ну, як я зазначав в стратегії, що наша задача – це інвестувати в діджитал і підтримувати класичні платформи. От, тому в своїй програмі я показував, що радіо буде виходити за межі там FM-мовлення тільки. У нас є багато контенту, який ми маємо перепаковувати, і там одна із історій – це, скажімо так, стрімінгові канали, такі як і в музиці, і в аудіо, там, де радіодрама, там, де аудіокнижки, і багато в музиці там спеціалізовані будемо робити, R&B та реп, там інді-музика, класика. От, тобто у нас є прекрасний досвід радіоточки, і от радіоточку, чесно, хотілося б ще ж таки в FM втягнути, і я сподіваюся, що там, коли ми знімемо певні колізії в законодавстві, Нацрада підтримає і надасть частоту в місті Києві для цього, бо я вважаю, що це таке національне надбання. От, тому, скажімо так, радіо буде більше в різних формах, але його буде більше.
Друзі, тож слухайте українське радіо. Хочеться поговорити про фінансування. Ну, одна зі сталих проблем болей суспільного мовлення – це недофінансування, тобто за 8 років існування Суспільного ніколи воно не було профінансовано так, як це написано в законі, де передбачено, що 0,2% мали бути спрямовані так на суспільне мовлення від ВВП. Ну, а за часів від бюджету.
Від бюджету попереднього року.
Так, від бюджету, так. І, відповідно, ну, під час війни, ясна річ, що це так само не виконувалося. Як можна покращити фінансування суспільного мовлення? Тобто, які, можливо, є альтернативні джерела?
Дивіться, направду я не вірю в жодне зміну, крім суспільне все одно буде оперувати публічними коштами. Можна там гратися з якого, умовно кажучи, відсоток від якого податку брати, там через спеціальний фонд і інше, але це точно питання повоєнного часу, а не під час воєнного стану. Наразі, крім того, оскільки Україна йде в процесі євроінтеграції, є прийнятий Європарламентом і імплементація Єврокомісією, називається European Freedom Media Act, як стаття 5 якого каже, що держава зобов'язана надати можливості незалежного розвитку і достатньо фінансів. Тому це питання, скорше, політичної волі, але оскільки суспільний мовник є обов'язкова інституція в демократичній країні, ну це так, як ми ж не можемо уявити демократію без парламенту. Ми можемо там не любити народних депутатів, але уявити не можемо. Те саме з суспільним мовником. Не буває демократії без суспільного мовника.
А ви сказали, політична воля, тут йдеться політична воля депутатів, які мають це всіх.
Слухайте, ні, це всіх. Це всіх. Ми, наприклад, в цьому році ми отримали трохи більше бюджету. Ми вдячні і парламентарям, і уряду, і Міністерству фінансів, і нашим міжнародним партнерам, які допомагали і пояснювали. Тобто це така, ми багато чого пояснюємо, що ми робимо, навіщо ми робимо. Ми показуємо наші там кейси, як працюють наші новини. Ну і ми кажемо, що дивіться, завдання суспільного мовника є інформувати, навчати і тільки потім розважати. Ми інвестуємо багато в новини. От 40% нашого бізнесу – це новини.
От, і, власне, завдяки цьому ми там цим поясненням роботі, от у нас там відбулось невелике збільшення бюджету. Так, хотілося б, ну, можливо, знаєте, я розмовляю багато з колегами там з інших мовників, вони також, у них інші бюджет, і вони кажуть, нам все одно не вистачає.
З європейськими колегами, так.
Ну, тому тут таке.
Завжди мало. Ну от пов'язане запитання далі, детально я вивчав вашу програму, друзі, вона доступна є, можна почитати, з якою програмою Микола Чернотицький подавався на конкурс. Так от, бачив там результати SWOT-аналізу щодо сильних і слабких сторін суспільного мовлення, можливості і ризики. Серед слабких сторін відзначено, зокрема, і неконкурентну оплату праці. Які є варіанти, щоб вирішити проблему зарплат? Від цього загалом залежить кадрова проблематика, ну але ми бачимо, що бюджету бракує. Як вирішувати?
Хороша новина. В цьому році ми частково цей геп між ринковими зарплатами і зарплатами на Суспільному зменшили, оскільки в нас з'явився ресурс і, ну, відповідно, оскільки бюджет був звищений, ми інвестували в наші таланти і підняли заробітні плати. Цього, на жаль, недостатньо. От, але це хоч би щось. Ну, давайте так, навіть в Європі все одно на суспільних мовниках дещо нижче, ніж на комерційних. Це нормально, але це також і про цінності, що ти знаєш, що ти на суспільному мовнику, окей, ти можеш трошки менше заробляти, але ти точно будеш займатися нормальною журналістикою, тобі ніхто не буде розказувати, що тобі робити. От, але важливо, щоб цей, якщо це, умовно кажучи, там різниця 10-15%, це одна справа. Коли 50%, це вже не ок. Тому от у нас десь було в середньому 50, зараз ми зменшили, я думаю, десь до 30, можливо. От, тому, скажімо так, це от питання, це наслідок першого питання про фінансування. Не, ну, при всьому нашій активній роботі там з донорами на нові проекти, на розвиток, все одно історія про заробітні плати – це основний бюджет, яким ми оперуємо від платників податків. І це треба, ну, тобто продовжувати цю активну роботу пояснення, чому так.
Хотілося б про контент поговорити, тобто про продукцію. Суспільне планує формувати різнобічний контент, який буде передусім інформаційним, тобто це ключове завдання. По-друге, він буде освітнім, ну і по-третє, розважальним. От що планує робити Суспільне в цьому напрямку для різних аудиторій? Ну, зокрема, я знаю, що планується чимало контенту для дітей, а це важливо.
А вже в вересні, ну, скажімо так, давайте, вже восени ми в цьому році випустимо додаток brobaks для дітей.
Brobaks, так?
Да, brobaks, ну, відповідно, як наш на YouTube канал дитячий називається. От, а там, де буде десь близько 200 годин україномовного контенту, як створеного нами, так і адаптованого від інших європейських мовників. Ну, ми вважаємо це важливим напрямком для того, щоб у батьків була можливість вмикати дітям україномовний контент. Це суперважливо. От, а також продовжимо документалістика, якою ми досягнули певні досвіди, і дуже хотілося б уже за наступну каденцію отримати досвід і зайти в якісь копродукційні речі по ігровому кіно.
Це надзвичайно важливо. До речі, друзі, хочу зазначити, що от є результати дослідження на замовлення Суспільного, яке було здійснено в 2024 році компанією «Градус». І йдеться про те, що рівень довіри до Суспільного сягає 80%. Тобто 80% українців довіряють Суспільного. Це більше, ніж навіть в BBC. BBC довіряють 56%. Пане Миколо, от останнє питання, у нас є хвилина. Як конвертувати довіру, в тому числі збільшення рівня споживання?
Ну, трошки некоректно. Довіра має бути завжди сталою, ну, не сталою, великою і вагомою. Нам треба конвертувати впізнаваність. Впізнаваність бренду у нас також десь на рівні 80%, а споживання щотижневе, наприклад, по новинам 32%. От нам треба конвертувати впізнаваність споживання. Це робота маркетологів, контентмейкерів і всіх. Тобто це як в спортзал ходить щодня, довго пояснювати, чому треба потроху переходити на суспільне.
Шановні друзі, ну закликаємо всіх, якщо ваші колеги, друзі іще не дивляться Суспільне або не слухають українське радіо, хоча і знають про них, закликаємо поширити інформацію, закликати слухати, запрошувати слухати. Ну а я щиро дякую голові правління суспільного мовлення Миколі Чернотицькому за участь в нашій програмі. Друзі, ми говорили про те, як розвиватиметься суспільний мовник в найближчі 4 роки, на що буде робитися акцент, на чому буде робитися наголос. Ну і так само торкнулися важливого питання про те, що суспільне мовлення працює для українського суспільства, воно є незалежним, воно відповідає всім стандартам і задля розвитку демократії в Україні працює. Дякую, пане Миколо.
Дякую.